Вітрум Плюс – справжня турбота про імунітет.
Пишіть інгредієнти.
Дивись, пиши.
Кого я пишу?
Іра, ти кого пишеш?
Вову. Якби тут я не учла такий момент, що мені треба і писати, і бігти за продуктами. Тобто тут було трошки така в мене накладка.
Теплий кефір, дріжджі, 50 грамів цукру.
Так.
Так. Все отак от розтягнули.
30 грам дріжджі, 130 стартер, 50 цукру.
Борошно так само Манітоба. Все розтягнули і потім додаємо борошно. Накриваю рушничком і ставлю у теплу духовку, щоб воно вже працювало, підходило.
Складність, во-первых, в тому, що це паска, яку я ні разу не пекла. <laughs> От тобі складність. Я не кондитер, ну але ж я робила все максимально чітко. Я дивилась на всі його рухи. Я просто отак підходила, я дивилась на те тісто. Ну, тобто я хотіла зрозуміти весь цей процес.
А де тісто твоє?
Стоїть в духовці.
Ти контролюєш, щоб тепленьке?
Контролюю.
Покажи мені його.
Ану на воді. Ну не підходить.
Не таке зовсім. А що тут таке?
А чого не таке?
Ну, тому що не таке.
Все по вашому рецепту.
Ні. Дивіться, не так.
Зараз перероблюю.
Не таке. Ну, дивіться, у вас же ж одразу ж не таке. А в мене тепленьке воно.
Не таке.
Воно тепленьке.
Сунь палець в мене густіше.
Ага.
І я про, як сказати, культурно профітькала перше своє тісто. Тобто я дала забагато муки. Я перероблюю бистро тісто.
Я питаю, нащо перероблювати? Ви втратите час. Що ви зробили не так?
Я дала багато муки. Я бігом, я ж не здаюсь, розумієш? Ну, це не моє було б. Я бігом роблю переробляти.
Ось гляньте, друзі.
Багато.
Бачите, яке тісто?
Ви додавали олії ще? Чи ні?
Це лише розтоплене вершкове масло, не гаряче.
Вершкове масло. Окей.
Ектор, коли ти в нього запитував, Ектор тобі все говорив. Тобто я, а скільки дріжджів, а скільки молока, а скільки цукру, а скільки муки, а скільки того.
Ось погляньте, друзі. Хочу, щоб ваше тісто стало теж таким еластичним.
Я вже його замішував, воно стало таке, як треба, воно було дуже, ну, таке мокре, так?
Отже, ця штука готова. Воно було гарної консистенції, дуже сильно тягнулося, намотувалося на сам тістоміс, так як вектора було.